Не можна виконувати. Штрафний Маргарян. І тут свой перехоплює м'яч Маргарян. Вдала передача! Відбиває. Будуть третій Бундесліга. Свій матч також сьогодні зіграють. Удар. Це буде момент. Маргарян. Добивання. Бондаренко. Удар! Непогано пробивав Шарко. Коломоєць не залітає м'яч в ворота. Бондаренко. Мартинович зачепив суперника. Удар. Мартинович. Контратака може бути. Тут був Селін перший на м'ячі. Передача. Селін, Селін забити! Удар непогано пробиває Петренко. Непогано покотив, але Маргарян встиг вибити з-під ніг м'яч у Семиволоса. Маргарян жовту отримує. Але раніше знову з м'ячем Тайфун Дніпро. Коломоєць, передача вперед, неточний пас. Бондаренко. Класна передача, забити! Петренко більше боротьби. І так багато моментів. Ну тут то забити!
Це Пісарєв все зробив. Класна передача. Як приймає м'яч. Красивий. Довга передача. І одразу Тайфун Дніпро міг цікавіше. Ну, повинно бути. Скидка. Кравчук можна бити. Віддає передачу. Удар. Простріл. Не заштовхує м'яч. Разів розмінювалися команди у володінні м'ячем якраз таки. Удар в ближній кут. Стій. Тут також не було свистка. З своїх воріт пробивав <laughs> Білик, але забрав м'яч Кулько. Чорний. І тут, і там потрібно грати, але тут втратив взуття Пісарєв. Потрібно заспокоїтися. У нас дуже багато галасу, дуже багато незадоволених. Жовту картку отримує Мартинович. Жовтих карток, галасу, емоцій, незгодних. Не гравці. Першу зміну робить Будівельник. Ярослав Семиволос, Денис Бондаренко. Передача! І одразу щойно з'явилася ця, ця четвірка. Другий м'яч організовує Будівельник. Бондаренко класно по флангу. двадцять третя хвилина поєдинку. М'яч забиває Ярослав Білик. Не став пробивати. І тут Семиволос жовту картку отримує. Чорний, чорний. Віддає передачу. Шарко буде бити. Пробиває, але витягує. Класна передача. Пісарєв, Пісарєв. Це вже Пісарєв. І чіпляє Білик Петренка. Жовта картка зараз буде Максиму Білику. Ну тут, звісно, сперечатися. Класна передача Мартинович. Мартинович, ну бити потрібно, а не забиває. Ще одне порушення правил. Фол для Будівельника. Третій фол.
Знайшов місце до цього пробивав Білик. Зараз удар від Чорного прямо по центру. Добивань. М'ячу навіть наблизитися до штрафного майданчика. Бондаренко підхопив м'яч і дуже близький. Невдалий удар. Боротьба йде тут обоюдно. Обіймали один одного. Олександр Кравчук. Рахунок два один, друзі. двадцять дев'ята хвилина поєдинку. М'яч. Семиволос пробиває знову. Класна передача Бондаренка. Семиволоси. Класно покотив удар ближній кут. Дві атаки поспіль і поспіль. Не двічі завершальні удари влучають в стійку. Пісарєв класно пробиває. Кілько, не точна передача, одразу ж пробиває. І ледь. Не точна передача, Білик перехоплює м'яч, набирає швидкість. Стояв на ногах, забити не вдалося. Бондаренко забити! Денис забиває! Дубль оформлює! Е, ні, звісно, не дубль, а е, передача була гольова Дениса Бондаренка. Передача вперед, але не проходить. Три з половиною хвилини є. У команди. І класний момент, Кравчук! Шинчин. Шарко, Шарко проходить одного суперника, сам далі тягне м'яч і порушує правила проти нього. Богдан Жі. На половину поля суперника помиляється. Кулько. Удари. Порожні ворота пробиває і зовсім трохи. Момент забити потрібно Мартинович. Мартинов. Не став пробивати. Маргарян удар. Маргарян знаходить правим чином. Будівельник вбиває час Шарко.
Чи м'яч грає. І залітає м'яч. І це крапка. чотири один. Сорокова хвилина поєдинку. М'яч забиває Ярослав Семиволос. Ні. Все ж таки все. чотири один. чотири один підсумковий рахунок. Будівельник завдає першої поразки Тайфун Дніпро, і боротьба в нас за найвищі місця тільки загострюється. Друзі, далі у нас, як я вже сказав, Динамо Дніпро та Дніпро з Краматорськом. п'ятнадцятій годині початок поєдинку.